Міг вийти на пряму трансляцію з комп'ютера, тому вирішив провести все-таки її з телефона. І це буде тема цієї прямої трансляції, буде трохи про тенденції в Російській Федерації сучасні. Чому я вирішив на цю тему поговорити? Тому що останнім часом в Російській Федерації сталося кілька подій знакових, як на мою думку, і навколо Російської Федерації, які, я як вважаю, будуть мати важливе значення для подальшого розгортання подій у відносинах між Україною та Російською Федерацією і ширше всередині Російської Федерації, і ширше навколо Російської Федерації. Отже, я їх структурував на 5 пунктів, ці події. І почнімо з першої. Ну, перш за все, вчора Сенат Сполучених Штатів Америки остаточно ухвалив фінансову і військову допомогу Україні. Це законопроект, який розглядався впродовж тривалого часу. Навколо нього було дуже багато різних політичних дебатів, внутрішньополітичних в Америці і зовнішньополітичних в Україні. Багато хто обурювався, що, мовляв, дуже довго американці ухвалюють цей законопроєкт. З'являлося кілька <clears throat> редакцій цього законопроєкту. Попередній спікер Палати представників навіть втратив посаду, зокрема, також і через цей законопроєкт. Але нарешті він був ухвалений. Що це означає для Російської Федерації? Ну, як на мене, це дуже серйозний сигнал з боку Сполучених Штатів для всіх у світі. Перш за все для Європейського Союзу, для України, про те, що Сполучені Штати не залишають Україну на призволяще, що вони дотримуватимуться і далі стратегії підтримки України. І Європейському Союзу Сполучені Штати показують, що вони є партнером, якого не варто скидати з рахунків, який далі буде спільно підтримувати Україну у її захисній війні проти Російської Федерації. Що ж символізує для Російської Федерації <clears throat> цей законопроєкт? Я переконаний, що кулуарно Російська Федерація застосовувала дуже багато механізмів для того, щоб цей законопроєкт не було ухвалено. Але його все ж таки ухвалили. І я переконаний, що цей законопроєкт серйозно деморалізуючи спрацював як на російську еліту, так і на тих людей, які там ще щось думають і аналізують події, і, зокрема, і на військових, тому що з моменту ухвалення цього законопроєкту росіяни, перш за все керівництво Російської Федерації, зрозуміли, що нічого поки що ще не зрозуміло, що війна триватиме, що Україна матиме ресурси для захисту, що Сполучені Штати Україну не кидають, і, відповідно, я вважаю цей законопроєкт серйозним деморалізуючим чинником, який сплутав всі карти в руках керівництва Російської Федерації. Це перша теза. Друга теза щодо санкцій. Я вважаю, що Російська Федерація, а це зараз країна з найбільшою кількістю санкцій, які щодо неї ввели різні країни, перш за все Сполучені Штати та Європейський Союз. І, зрозуміло, росіяни теж не сидять на місці, не сидять зі складеними руками. Вони, треба віддати їм належне, зуміли втримати економіку в найскладніший час, коли вводилися санкції в лютому 2022 року, зуміли налагодити військове виробництво. Невідомо, наскільки це добре, чи вони просто зі складів збирають там цю зброю. Але треба віддати належне, що економіку вони втримали. Однак, з іншого боку, санкції теж працюють, тому що я переконаний, що російська економіка деградує незалежно від того, як успішно вдається Російській Федерації обходити ці санкції з допомогою різних схем через треті країни і з допомогою таких постсовєтських країн, як Киргизстан, Вірменія, Казахстан, Таджикистан, а також Туреччини тощо, тощо. Тут треба <laughs> зрозуміти, що самі країни, наприклад, того ж Європейського Союзу, не зовсім послідовно дотримуються свого ж режиму санкцій. <clears throat> Тому що я читаю в Твіттері економістів, які відстежують ці тенденції, і вони засвідчують те, що через треті країни торгівля з Російською Федерацією країн Європейського Союзу суттєво зросла. Тобто, фактично, одною рукою країни Європейського Союзу вводять санкції, з іншого боку, вони крізь пальці дивляться на те, що їхні компанії продовжують постачати машини, станки та іншу продукцію подвійного призначення в Російську Федерацію через ті ж країни, <clears throat> постсовєтські країни, які я назвав, це перш за все Киргизстан, Вірменія, Казахстан та інші країни. Однак, незалежно від цього факту, все ж тенденція в санкційній політиці, вона полягає в тому, що все більше і більше країн починають, і перш за все Сполучені Штати Америки, починають більш послідовно ставитися до контролю за дотриманням різними компаніями санкційного законодавства і санкційної політики. Сполучені Штати Америки розпочали дуже активну дипломатичну кампанію про те, щоб банки, які співпрацюють з Російською Федерацією і одночасно мають кореспондентські відносини із американськими банками, не надавали фінансових послуг Російської Федерації. І, наскільки я читав, російський бізнес вже відчув труднощі із проведенням взаєморозрахунків у тих юрисдикціях, які раніше були лояльними до компаній з Російської Федерації, зокрема, це Об'єднані Арабські Емірати, Китайська Народна Республіка, Туреччина <clears throat> та інші. Зрозуміло, що росіяни поки що знаходять шляхи обходу санкцій. Однак, наскільки я розумію, це стає все складніше, і їхня економіка швидко деградує з огляду на те, що немає доступу до передових технологій, не може відновлюватися <clears throat> після поломок чи пошкоджень від ударів українських збройних сил. Тому я вважаю, що санкції працюють, хоча від продажу енергоресурсів росіяни все-таки отримують ще велику кількість коштів, яка дає їм змогу продовжувати свою загарбницьку війну проти України. Це другий пункт. Третій пункт — повені. Як ми всі читали, останніми тижнями в Росії відбуваються дуже масштабні повені, які російська влада не спромоглася спрогнозувати. І хоча ці території <clears throat> не є надто густонаселеними, однак хоча вони не є густонаселеними, однак я вважаю, що вони свідчать про досить слабкий рівень прогностичної функції російської влади і нездатність її контролювати ситуацію. Важко спрогнозувати, як вплинуть ці повені на майбутнє Російської Федерації, найближче майбутнє, тому що я думаю, що вони з часом, ці повені, матимуть, наприклад, серйозну шкоду для будівель, які перебували під водою впродовж тривалого часу, підмивання фундаментів, соціальні вибухи, тому що дуже багато людей втратили своє майно повністю. Це породить серйозні соціальні суперечності і, можливо, запустить якісь вигідні для України негативні процеси в Російській Федерації. <clears throat> Це третій пункт. Четвертий пункт — це боротьба у верхах. Як я сказав у другому пункті, санкції працюють.
І відповідно розмір пирога зменшується, фінансового пирога. І однозначно в російських елітах почалася серйозна боротьба за владу, за вплив, за доступ до ресурсів. І хоча Російська Федерація створила досить ефективний механізм пропаганди, зокрема, ефективно контролює інформаційний простір і створює відповідно інформаційний порядок денний у Російській Федерації, це теж слід визнати і з цим слід рахуватися. В нас в Україні є єдиний марафон, який у Сполучених Штатах Америки визнано фактором, який порушує свободу слова. Однак, поза сумнівами, що рівень свободи слова в Україні все одно поки що значно вищий, ніж у Російській Федерації. В Російській Федерації влада, як на мене, досить ефективно контролює інформаційний простір, то я ж, власне, до цього і веду, що через те, що російська влада ефективно контролює інформаційний простір, ми слабо розуміємо собі, що насправді відбувається у верхах Російської Федерації. Однак поза останніми днями стався дуже цікавий промовистий <clears throat> факт. Було арештовано дуже близьку людину до міністра оборони Російської Федерації Шойгу Тімура Іванова, заступника міністра оборони. Його арештували за відносно неважким обвинуваченням за хабар, якщо я не помиляюся, 15 мільйонів рублів. Що для чиновника, який оперує трильйонними у рублях контрактами на підрядах Міністерства оборони, а як ми знаємо, що зараз Російська Федерація виділяє для потреб оборони найбільшу кількість коштів з моменту розпаду Совєтського Союзу, то, звісно, це є дрібниці. Подейкують, що <clears throat> насправді його заарештували за звинуваченням про державну зраду і зробили це за згодою Владимира Путіна. Шойгу – це дуже близька людина до Владимира Путіна, який проходив з ним свій політичний і управлінський шлях з самого початку, завжди був до нього лояльним. І цей арешт свідчить про серйозні суперечності у верху Російської Федерації і його взаємну боротьбу. <clears throat> І я думаю, що все-таки це такого високопоставленого чиновника в Російській Федерації не арештовували вже дуже давно. І це якраз є ознакою того, що погіршення ситуації всередині управлінської касти Російської Федерації. Ну і останній пункт – це <clears throat> міжнаціональні проблеми в Російській Федерації, тому що все-таки Російська Федерація значно більш багатонаціональна країна, ніж Україна. І ці міжнаціональні проблеми після теракту у бізнес-холі «Крокус», вони суттєво загострилися. Поширилися факти ксенофобії, поширилися факти негативного ставлення до представників інших національностей. Тому я думаю, що це теж впливатиме на ситуацію в Російській Федерації. В загальному я хотів би зробити висновок про те, що ситуація в Російській Федерації погіршується, і вона знаходиться насправді в складному становищі, хоч назовні, можливо, це і так не виглядає. Україна теж знаходиться в складному становищі, нас менше ресурсів людських і матеріальних, однак на нашому боці Захід. І тому, відповідно, я вірю у те, що ми переможемо, і вірю, що з підтримкою союзників ми все ж вийдемо, <clears throat> знайдемо, скажімо, механізм того, як закінчити цю війну перемогою України. Тому слава Україні!